Їхня служба небезпечна і складна, але життєво необхідна. Вони ризикують власним життям, аби врятувати тисячі мирних жителів. Сапери в зоні АТО у звільнених від сепаратистів містах працюють, не покладаючи рук. Тільки з липня цього року у Донецькій та Луганській областях на наявність вибухонебезпечних предметів було перевірено тисячу шістсот гектарів території. Сапери кажуть, знаходять вибухівку у найнеочікуваніших місцях та об'єктах.
Проста е, банка з-під Кока-Коли жестяна. В ній вставлена вже без чеки граната F один. Тобто можна було підняти за гранату, вона вибухне. От. Потім знаходили в парковій зоні, знаходили на скамійці просто закрита коробка з-під цукерок. Потім знаходили е, футбольний м'яч на подвір'ї дитячого садочку.
Вибухівка в іграшках, розтяжки в парках та на стовпах електропередач. І це ще не повний перелік замінованих об'єктів, з якими довелося зіштовхнутися. Терористи розраховували на те, щоб зруйнувати всі об'єкти життєзабезпечення. Для того, аби полегшити роботу українських саперів, О Б С Є передала надзвичайникам захисне обладнання для проведення розмінування. Це п'ять надсучасних ноутбуків, півсотні захисних шоломів та бронежилетів четвертого класу захисту англійського виробництва.
Під час розмінування, в залежності від е, специфіки проведення робіт, можуть застосовуватися засоби захисту, як от четвертий клас, бронежилети і шоломи. Якщо е, існує потенційна небезпека, використовуються і спеціалізовані е, костюми вибухотехніків. Вони є у нас.
Вже завтра амуніцію передадуть у підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій. В зону АТО вона потрапить вже після Нового року.
А когда они поедут в АТО, вы говорите?
Спасибо огромное. Сразу тут же они поедут. У нас э, с этим э, все очень быстро и просто. В особенности э, компьютеры, программное обеспечение – это то, что необходимо на сегодняшний день э, спасателю. И это, в принципе, нормальная мировая практика.
Такий новорічний подарунок від О Б С Є для українських саперів є не першим і не останнім. Надзвичайники жартують, хоча мають і власну амуніцію, від кращого не відмовляться. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».